Привіт. Напевно, треба пару слів сказати про те, що, власне, буде іноді з'являтися на цьому каналі для тих, хто <laughs> ще на ньому залишається. Про що взагалі він? Ну, тобто, це точно не історія про набір підписників, монетизацію і тому подібне. Ну, для мене особисто це якесь вікно в світ для того, щоб ділитися чимось. Просто своїм, своїми внутрішніми якимись подіями. А якщо це матиме відгук у когось, я просто буду приємно натхнений цим. А, ось. А щодо тем, ну вони фактично вже були тут озвучені, тобто в вигляді роликів, які тут з'являлися. Тобто я би це сформулював певною мірою як містицизм. Не прийнято так зазвичай у нас говорити, це або загортаються форми якоїсь там езотерики і якоїсь доктрини або ще чогось подібного. Мені це не цікаво, я цього не знаю нічого. Ось. Тобто якась історія заснована на там досвіді або на спостереженнях, скажімо так. Ну і якась рефлексія на цю тему. Очевидно, що найближче до цього, в моєму розумінні, підходить гностична, гностичний світогляд. Тому щодо гностиків, напевно, я буду окремо говорити і ділитися, можливо, розмірковувати, можливо, просто якісь фрагменти зачитувати і на них якось рефлексувати. Тим більше, що ну, є матеріал, скажімо так, на українському ґрунті про це говорити, і для мене це самого відкриття. Ось. І ще також, ну, політичні аспекти можуть бути затронуті тут, але лише в розрізі суспільного устрою і якби спроби якось знайти альтернативу, ну, принаймні говорити про неї, обдумувати тим домінуючим течіям, які є зараз, тобто популізму якомусь там, так званій демократії, яка є ну, обманом, по суті, або як на противагу тоталітарним якимось режимам і системам, так? Тобто от в цій їхній боротьбі насправді є альтернатива, про, про яку я говорив, тобто це розуміння, що суспільство так чи інакше ієрархічне завжди, хочемо, не хочемо, завжди існує ієрархія. І що це цілком реально. І так воно і є, просто треба називати свої речі своїми іменами, є і в політиці, і в державному устрої в тому числі. А можливо, також про ті чи інші практики, про аспект відносин між статями, да, тобто про сексуальність, але в такому езотеричному, духовному сенсі. А про це теж цікаво буде ділитися. Тому, якщо що, от ті ролики, які тут будуть, можливо, сподіваюся, з'являтися, вони будуть присвячені цьому. Дякую.